Хоч і з невеликим запізненням, та все ж дочекалися учні Сєвєродонецької дитячої художньої школи своїх нагород за участь у цьогорічних міжнародних конкурсах. Свої малюнки вони надсилали до Франції, Латвії, Румунії та до Башкортостану. Як зазначив директор художньої школи Леонід Шматко, це дуже великий вклад у історію творчості.
Порой не встигаємо зрозуміти, яку велику справу ми з вами робимо і як багато, який великий внесок ви робите в те, щоб знали не тільки про вас, а й фактично про нашу школу, про наше місто і про Україну за кордоном. Ви є обличчям не тільки нашої школи, як я сказав, а і всієї України. Ваші твори роз'їжджаються по Європі, іноді навіть далі. От, і дякуючи саме вам, саме вашій праці, про нас знають кругом, про те, що у нас живуть дуже творчі люди, дуже особистості, які можуть працювати на надзвичайно цікавому високому рівні.
Церемонію вручення відзнак розпочали з нагород за п'ятий конкурс пленерного живопису «Весняна палітра Рубіжного». Третє місце та Ніку отримала на ньому Софія Мазан. Відзначили роботу Таїсії Захарченко. Теж третє місце та вже в міжнародному конкурсі в Латвії посіла Анастасія Борівська. За неї отримувала нагороду мама.
Моя дочка в прошлом году закончила художественную школу с отличием, вот стала призером международным на прибалтийском конкурсе, заняла серебряную, ну, третье место, серебряную медаль. Ну, сейчас она уже студентка университета имени Каразина, на филолога она учится, но продолжает творить, рисовать и дарить свои картины друзьям и всем близким. У нее большая картина была, там пейзаж, море, ну, природа, там домики. Ну, такой, людей там не очень много на этой картине, но в основном это море.
Зараз, каже мама, Насті до вподоби малювати міські пейзажі та захоплення доньки – це маки.
Цветы, особенно маки, она в разных стилях, на батике. Планирует связать. Желание такое, вторая была у нее профессия. Пока что вот она учится на это, а потом еще будет поступать на художника.
Ще одна цьогорічна випускниця виборола друге місце на конкурсі «Традиційні заняття в моїй країні» в Румунії.
Этот международный конкурс я приняла участие в нем впервые, и для меня это был, безусловно, очень такой весомый опыт. Так как главная тема конкурса была традиции той страны, в которой я живу, я начала изучать более углубленно традиции Украины, чтобы передать на полотне те традиции, древние традиции, которые были в Украине. И это был для меня такой весомый опыт по именно украинским традициям. Также я научилась как бы ждать, потому что результаты Как, к сожалению, полгода ждала этих результатов. Я очень переживала. Но мне прежде всего было интересно, насколько я сильна в живописи, в графике и в общем художественном рисунке. И было также интересно поучаствовать, побороться за место.
Іншу нагороду того ж конкурсу виборола Дарина Шорікова. Нагороду з Франції забрала Еліна Шульженко, а з Уфи відзнаку отримала Анна Картакова.